Вітаю усіх користувачів онлайн-бухгалтерії Смартфін U A. Також вітаю усіх, хто просто дивиться це відео. Ним я хочу розпочати знайомити вас із новими функціями нашого, нашого сервісу. Ви знаєте, що в нас досить гарно пропрацьована заробітна плата, ми таким були зарплатним сервісом, але ми розвиваємося і зараз ми допрацювали, розпочали допрацьовувати функції, можливість вести в нашій програмі не лише заробітну плату, а і здійснювати облік доходів і витрат, так, щоб підприємці, підприємства малого і середнього бізнесу повністю могли в нашій програмі здійснювати облік всіх операцій. Отже, ми будемо рухатись такими невеликими кроками разом з вами. Сьогодні ознайомлю взагалі, які функції тепер нові доступні у Смартфін. Отже, з'явилося меню операції. Тепер у Смартфін можна буде вести облік операцій з придбання і реалізації товарів і послуг. Тобто ви натискаєте операції під меню придбання реалізація, і в цьому меню доступний для створення три документи. Це прибуткова накладна, акт придбаних робіт послуг, рахунок отриманий. Аналогічно до цього меню такі самі документи, тільки на реалізацію, доступні у меню реалізація. Зараз без прикладів документів, тому що по ним буду записувати окремі відео. Зараз просто короткий огляд. Скажу, що кожний документ має також форму для друку. Тепер ви зможете не просто їх створити, а і роздрукувати. Оскільки тепер є придбання і реалізація товарів, то відповідно ми допрацювали і облік руху товарів по складу. У меню «Аналітика» є оборотна сальдова відомість по складу, яка саме буде відображати наявність товарів на складі. Списання залишків закладено по методу FIFO. Бухгалтерам термінологія зрозуміла, підприємці не лякайтеся, все пояснимо, розкажемо в тих відео, які будуть присвячені саме там веденню товарів на складі.
Далі. Також можна буде здійснювати облік коштів, грошових засобів. Є меню під меню «Банк», де можна буде вести, створювати платіжні доручення, банківські виписки, такий інструмент масового створення доручень, також детальніше в окремих відео. Також можна буде вести, здійснювати операції в готівковій формі, створювати там касові ордери, прибуткові, видаткові. Також є касова книга, яку можна буде, вона буде заповнюватися на основі створених касових ордерів, можна буде роздруковувати. І також є підзвіт, тобто розрахунки з підзвітними особами. Можна буде створювати також різні операції, в тому числі створювати звіт про використання коштів. Відповідно, з'явилося меню «Довідники». Як, довідники дають нам можливість внести дані, які необхідні для саме створення усіх цих операцій. Дані по контрагентах ви зможете створювати контрагента, об'єднувати їх в групи для зручності, для пошуку, для користування. Також ви зможете створювати об'єкти обліку. Тут у нас є товари поки що і послуги можна буде внести. Можна буде створювати різні склади для того, щоб там обліковувати товари на необхідному складі. Договори, одиниці виміру, тобто такі, ну, досить стандартні довідники, але без них неможливо створити повноцінний облік. Відповідно, для того, щоб наш облік, який ви почнете в сервісі, був актуальний, є меню «Початкові залишки». Також тут в окремому відео розповім, як їх внести в програму. І меню «Аналітика» – це, в принципі, те, заради чого ми вносимо усі дані в програму. Тобто ми хочемо бачити залишки по відповідним рахункам. Тому меню «Аналітика» містить оборотно-сальдову відомість загальну по тим рахункам, які зараз реалізовані в програмі. Вона містить оборотно-сальдову відомість по рахункам, тобто тут можна буде вибрати рахунки, по яким вона формується. І як відомість по складу, про яку я вже говорила. Тобто поки що ось такий Шматочок реалізований в сервісі. Будь ласка, ознайомлюйтесь, давайте нам свій зворотній зв'язок, розказуйте, які функції вам потрібні, які не потрібні, що би ви хотіли бачити, можливо, є якісь у вас підказки, як ми можемо внести такі зміни, які будуть документи, які будуть вам потрібні в вашій роботі. Ще раз нагадаю, що це було загальне відео по новим функціям, і по кожному пункту буду створювати для вас окремі відеоінструкції і дуже чекаю на ваш зворотній зв'язок і ваші відгуки.